Чистота, порядок і затишок у місті – це щоденна робота. І за нею стоять ті, кого ми часто бачимо зранку на вулицях – працівники КНП МОК «Чиста громада». Щодня вони дбають про те, щоб Подільськ виглядав доглянутим. Прибирають, фарбують, підсаджують та підчищають. Цього тижня наводять лад у центральній частині міста. Які саме роботи зараз виконують, розповіла працівниця «Чистої громади» Валентина.
По фарбуванню клумб. Зараз проводяться роботи по фарбуванню уличних ваз і прибирання клумб, щоб наше місто було гарне, красиве, щоб люди приходили, дивились і улибались.
Жінки працюють старанно, якісно та з любов'ю, так, як робили б для себе. Робота важка, але кожна деталь під їхнім пильним контролем. Також днями працівники здійснили санітарну обрізку дерев по вулиці Соборній. Це планові роботи, які виконуються в громаді регулярно. Під час обрізки видаляють старі, сухі або аварійні гілки, а також ті, що заважають пішоходам і транспорту або торкаються електроліній. Такі дії не лише покращують зовнішній вигляд насаджень, але й забезпечують безпеку в разі негоди. Робота чистої громади – це не просто прибирання, а турбота про комфорт кожного мешканця. І щодня, непомітно для більшості, саме ці люди роблять наше місто чистішим, безпечнішим і привабливішим.